Того дня, 5 вересня 2024 року, близько 17 години, приватний детектив Одеський Холмс повертався із рибалки і ще здалеку помітив, як неподалік від його будинку на лавиці сидить його приятель Євген, якого знайомі жартома називали прізвиськом Одеський Ватсон. «Я вже півдня чекаю на вас, Холмсе», – сказав він, подаючи руку для привітання. «Шкода, що ви ніколи не берете з собою на рибалку телефон». «Ну що там сталося?» – запитав Холмс. «Та нічого особливого. До речі, ви пам'ятаєте, який сьогодні день? Тобто яка нині пам'ятна дата?» Народилися кардинал Рішельє та Людовік XIV. А крім того, рівно 20 років тому було вчинено напівуспішний замах на Ющенка, тогочасного кандидата у президенти, сказав на це детектив. Саме так, Холмсе, саме це я і мав на увазі. Отож зранку, переглядаючи новини, помітив цю дату і вирішив спробувати свої сили у вашому ремеслі. Але ви майстер іти по свіжих слідах, а я вирішив стати майстром у розкритті тих давніх злочинів, які нікому розкрити ще не пощастило. І як успіхи? Ви здивуєтеся, Холмсе, але перш ніж розповісти про свої досягнення, я хотів би ввести вас у курс справи. Адже на час цієї події ми ще були школярами, отож мало цікавилися публікаціями на цю тему. Маєте рацію, Євгене, але з того часу я встиг ознайомитися практично зі всіма резонансними політичними злочинами нашого століття. Адже мене такі речі цікавлять, скажімо, так само, як вас цікавлять шахи. Тому розповідайте без якихось особливих пояснень. Ага, Холмсе, виявляється, ви також намагалися розплутати цю справу, тим краще для мене. Отож я прямо вам скажу, що за моїм висновком Ющенка отруїли того ж таки 5 вересня, але на кілька годин раніше, аніж ви собі думаєте. Тобто отруїли його не на дачі у заступника голови СБУ, не під час зустрічі, яка відбувалася починаючи з 9 години 40 хвилин вечора, але під час відвідин Ющенком дачі одного із спонсорів його кампанії Олега Головіна, тієї зустрічі, яку організував друг і бізнес-партнер Головіна, інший спонсор Ющенка Володимир Шульга.
І які ж у вас аргументи, Ватсоне? По-перше, Холмсе, як це ви очевидно знаєте, у 2008 році Володимира Шульгу викликали в Шевченківський райвідділ міліції як свідка. І там він помер від інфаркту. Вам не здається, що такий збіг є підозрілим? Схоже, що таким чином його усунули співучасники злочину, аби він не розколовся. Так розмовляючи, приятелі встигли зайти на квартиру одеського Холмса, і той у відповідь показав Євгенові вирізку із ось такої публікації та промовив. Як бачите, друже Ватсоне, у райвідділі міліції в Шульги відбулася суперечка зі слідчим. Слідчий вимагав свідчень, а Шульга відмовлявся, не погоджувався їх дати інакше, аніж у присутності свого адвоката. А перед цим у Шульги у житті були два інфаркти, перший з них у 29-річному віці, і знадобилася операція на серці, зроблена в Прибалтиці, аби він став на ноги. Тому його смерть від інфаркту не така вже й дивна. Дивина, Холмсе, виявляється, що ви вникали в цю справу ще більше за мене, адже я про це не знав, чесно кажучи. Але цілком можливо, Євгене, що конфлікт слідчого із Шульгою – це був найбільш зручний спосіб для його вбивства, додав господар помешкання. Ну, бачите, Холмсе, ви самі ж визнали, що я натрапив на правильний слід, вигукнув одеський Ватсон, потираючи руки. Не поспішайте з висновками, Євгене, адже якщо комусь дійсно заважав Шульга, то це зовсім не означає того, що він співучасник злочину. І ви не поспішайте із висновками, Холмсе. Ви забули, що обід відбувся на дачі Головіна, і в своєму інтерв'ю «Фактам» Шульга проговорився, що продукти розпаковував Головін. Думаю, що він міг би сказати про Головіна ще щось більше, і тому його усунули, адже кожному зрозуміло, що Головін діяв на замовлення Кучми і Януковича. Помиляєтеся, Ватсоне, Головін тут ні до чого. А для того, щоб це зрозуміти, ви мали б звернути увагу на дві публікації. Перша з них – це публікація в українській газеті номер 13 за 2006 рік під назвою «Таємна вечеря, під час якої могли отруїти Ющенка».
Тут читаємо таке, цитую: Ющенко неодноразово заявляв, що того дня він ніде не їв з окремої тарілки, окрім як на дачі Сацюка. А вже в грудні цього ж 2006 року у своєму інтерв'ю одній із газет Ющенко сказав таке: «Діоксин, яким мене отруїли, виготовляють у трьох країнах світу, але не в Україні. Коріння мого отруєння не тут. Розслідування показало, що його планували за кордоном». Отож, Ватсоне, якби його намагалися отруїти на дачі Головіна, то зручніше це було б зробити таким чином, аби він їв певну страву із окремої тарілки або пив каву з окремого горнятка. Але у Головіна всі гості, окрім одного, пили дороге червоне вино, яке на очах усіх присутніх наливалося зі спільної пляшки. І каву тут не подавали взагалі, а їли суші та форель, замовлені в двох ресторанах тим же Шульгою. І Шульга все це описує дуже детально в інтерв'ю «Фактам». Я все це читав, Холмсе. І як доказ можу вам показати зараз цю газету, вона в мене в портфелі. Але ви мусили б звернути увагу на те, що однією з тих трьох країн, де діоксинів хоч греблю гати, це є Росія. Якщо, на вашу думку, це був не Головін, а Сацюк, то я з вами можу погодитися, недаремно ж він втік на деякий час до Російської Федерації, і не випадково, що Москва його відмовилася видати. Не поспішайте так, Ватсоне, поспіх пасує не вам, а хіба що Лейстерду із оповідань Конан Дойла. Зовсім не обов'язково, аби отруювачем виявився Сацюк. Найперше слід звернути увагу на те, хто ініціював зустріч Ющенка зі Смєшком на дачі Сацюка. Як ви б мали пам'ятати, це був ані Сацюк, ані Смєшко, ані Ющенко. Принаймні сам Ющенко та сам Сацюк про це розповідають практично тотожно. При цих словах Холмс дістав з шухляди ще дві газетні вирізки та поклав їх на стіл перед Євгеном. Як бачите, продовжував він, Сацюк стверджував, що прохання про цю зустріч йому від імені Ющенка передав Жванія. А Ющенко у даному інтерв'ю говорить таке: «Я не пам'ятаю, щоб хтось інший в моєму житті так наполегливо тягнув мене на цю зустріч, як Жванія. Це був не один, ні п'ять і не сім разів». А далі Ющенко пропонує такий власний висновок. Я допускаю, що багатьох людей дійсно використали, в тому числі Жванію.
Я все зрозумів, Холмсе, вигукнув Євген. Отруювач – це Жванія. Недаремно ж він сидів поряд з Ющенком, як на обіді в Головіна, так і на вечері в Сацюка. Треба вам віддати належне. Ви мене майстерно підвели до цього висновку. Не поспішайте із висновками, Ватсоне, інакше я буду вас називати Лейстердом. Зовсім не обов'язково, аби отруювачем був Жванія. Отруювач себе не демонструватиме відверто, ані як організатора зустрічі, ані як виконавця злочину під час самої зустрічі. Тому я впевнений, що це був не він, а хтось із прислуги. Але також я впевнений у тому, що Жванія на допиті міг би вивести слідство на слід організації цього злочину, адже у цій містерії він відіграв дуже помітну роль. Чекайте, Холмсе, виходить, Жванія також від початку працював на агентуру Кремля, а мені здавалося, що він став проросійським політиком уже за правління Януковича, коли перейшов до партії регіонів. О, ні, Ватсоне, це був просто вимушений крок, адже Ющенко не міг довірити керівництво своїм штабом людині, яка, на його думку, була причетною до його отруєння. До того ж такі, як Жванія, легко переходять із одного політичного табору до іншого. І все ж, Холмсе, у тій цитаті, яку ви самі навели, Ющенко чітко сказав, що організацією отруєння займалися у Кремлі. О, ні, Ватсоне, він цього тоді не сказав, а лише натякнув на три країни, звідки діоксини могли потрапити йому в їжу. І одна з них – це Росія, а дві інші – це Італія та США. І тут потрібно думати, для кого було вигідним отруєння Ющенка. Погляньте на цей же номер української газети за 2006 рік, де опублікована стаття, яку я вже цитував. І ця стаття розпочинається такими словами. Політтехнологи зізнаються, що отруєння було чи не вирішальним фактором перемоги Ющенка. Уявіть собі, Ватсоне, що десь, далеко за межами України, хтось був би зацікавленим у тому, аби наша Україна, партія Ющенка, перемогла на президентських виборах у 2004 році, а водночас був зацікавленим у тому, аби Віктор Ющенко зробився трохи іншим, аніж був до цього часу, більш підконтрольним, так би мовити. І погодьтеся, Ватсоне, що таке отруєння в такому випадку було б цілком доречним для цих політичних планів.
А тепер скажіть мені, Ватсоне, чи часом не було якогось американського мільярдера, який дав солідні гроші на помаранчеву революцію? Адже пригадайте, що така величезна армія народу не могла так довго брати участь у мирних акціях протесту, не ївши та не пивши. А того мізеру, який на харчі для протестувальників дали деякі українські підприємці, його вистачило б хіба на кілька днів. Пригадую, Холмсе, багато тоді писали, що гроші дав Сорос. Тут власник квартири увімкнув ноутбука і відкрив закладку в браузері та промовив: «Читайте, Євгене». І Ватсон прочитав. Сороса вже неодноразово звинувачували у тому, що він фінансував революцію троянд у Грузії та помаранчеву революцію в Україні. Водночас він спростував це повідомлення, за його словами, це абсолютна неправда. Як зазначав Сорос, він надавав допомогу демократичному процесу в цих країнах. Кінець цитати. Отож, як бачите, Ватсоне, сказав на це Холмс, Сорос сам визнав, що надавав допомогу демократичному процесу в Україні, а разом з тим заперечив, що фінансував помаранчеву революцію. На мою думку, і я це не раз простежив, Сорос завжди говорить правду про свою діяльність, але говорить її так, аби його погано розуміли. Отож я поясню вам, що означають насправді його слова. Гроші він дав ще до того, як розпочалася помаранчева революція. Отож виходить, що він її не фінансував. Але він визнав, що допомагав демократичному процесу. Тобто дав гроші ще перед революцією і дав рівно стільки, скільки було необхідним для цієї революції. Ви абсолютно правильно мислите, Холмсе. Але це ще не все, Євгене. Якщо Сорос дав саме стільки доларів, скільки їх потім знадобилося для проведення революції, то це означає, що він усе підрахував наперед. Якщо ж усе вирахував, то знав, що революція відбудеться. Якщо ж це знав, тоді й містерія отруєння Ющенка була спланована саме ним. Погляньте сюди, Ватсоне, у Вікіпедію, як називається діоксиновий препарат, який виготовляють у Сполучених Штатах Америки. Чи не агент Оранж?
Саме так, Холмсе. А вам не здається дивним, Ватсоне, що ще до отруєння Ющенка його команда обрала оранжевий колір як власний символ? Отож природно, що саме оранжеві стрічки мали стати і символом помаранчевої революції. Як кажуть, у Ющенка було нібито два штаби – штаб Жванії та штаб Катерини Чумаченко. А насправді все вирішувалося у третьому штабі, у штабі Сороса. Е ні, Холмсе, те, що ви кажете, воно потребує своїх доказів, адже заяву Сороса можна інтерпретувати по-різному. Воно й правда, що Сорос часто організовує революції в різних країнах, але він організовує їх для того, аби потім пограбувати ці країни, а в нас так не вийшло. За Ющенка Україна стала кращою. Маєте рацію, Ватсоне, мої твердження потребують доказів. І докази також маєте у тій газеті «Факти», яку ви мені хотіли показати, в інтерв'ю Шульги. А пригадайте рудого грузина із Каліфорнії на ім'я Томас із годинником на руці вартістю понад 100 тисяч доларів, про якого розповідав Шульга. Пригадайте, що Жванія відрекомендував його як свого водія, що є нісенітницею. Позаяк у Жванії на той час машина коштувала так само, як годинник на руці цього Томаса. А до того ж я вперше в житті чую про те, ніби десь у світі трапляються грузини чи вірмени з рудим волоссям. О ні, Ватсоне, це був смотрящий від Сороса, нащадок Авраама з коліна Юдиного, який з'явився 5 вересня 2004 року як чортик із табакерки, а після цього ніхто його вже не бачив і ніхто нічого про нього не чув. Пригадайте, за словами Шульги, цей Томас нервувався через те, що Ющенко довго затримався на дачі Головіна і може не встигнути вчасно на зустріч зі Смєшком. Як ви гадаєте, Ватсоне, це входить в обов'язки водія Жванії контролювати розпорядок дня Ющенка? Не потрібно відповіді, Ватсоне, це риторичне запитання. Якби цей Томас прибув з Москви, я б сказав, що Сорос тут ні до чого. Але в Каліфорнії мешкають не москалі, а співвітчизники Сороса у повному розумінні цього виразу. Тому робіть висновки, Ватсоне.
І далі, Ватсоне, пригадайте, що за словами Жванії, які він промовив в інтерв'ю у 2005 році, Сацюк нібито спонсорував кампанію Ющенка на суму близьку до мільйона доларів. Ющенко ж після цього спростував Жванію, заявивши, що не брав від Сацюка ні копійки. Як ви гадаєте, хто із них бреше? Думаю, що бреше Жванія, аби вигородити Сацюка. О ні, Ватсоне, обидва сказали правду. Як це можливо, Холмсе? А можливо це так, що Сацюк отримав готівкою мільйон доларів від Томаса, гроші, які передав Сорос. І ці гроші віддав Жванії на вибори. Ющенко про це, можливо, й не знав, але позаяк все відбувалося за його спиною, то він сказав правду. Адже подумайте самі, Ватсоне, де міг би взяти Сацюк мільйон доларів, та ще й не приберегти для себе, а віддати? Але стривайте, Холмсе, Томас не брав участі у вечері на дачі Сасюка. Він із Червоненком залишилися чекати в машині. Правильно кажете, Ватсоне. А ви не подумали про те, чому вони залишилися чекати в машині? Чому начальник охорони Ющенка Червоненко залишив свого шефа без нагляду саме в той час, коли його труїли? І чому Ющенко погодився на це? А тому, Ватсоне, що вони знали наперед про подальший сценарій більше, аніж сам Жванія. Мені здається, Холмсе, що щось тут не так, щось ви не догледіли. О ні, Ватсоне, я просто не все вам сказав. Під час аварії на хімічному заводі в Севесто на третій та четвертий день після аварії, як про це написано в Вікіпедії, безліч людей почали звертатися до лікарні із висипами на обличчі та больовими відчуттями в ділянці спини. А з Ющенком все відбувалося дещо інакше. Сильний біль у спині він відчув через кілька годин після отруєння на дачі Сасюка, але гнійні висипи на обличчі у нього не з'явилися навіть через 5 днів після отруєння, а з'явилися вони уже під час лікування у Відні. Тобто цілком можливо, що його отруєння відбувалося у два етапи. Етап перший на дачі Сасюка – отруєння без застосування діоксинів. І етап другий в клініці Рудольф Іннергаус із застосуванням діоксинів. Якщо отруєння Ющенка готували для його перемоги, тоді перший етап отруєння не мав би становити загрозу для його життя, бо такий ризик не був би виправданим. А другий етап мав би проходити під наглядом лікарів, які несли б відповідальність за те, що він залишиться живим.
Ого, Холмсе, ну ви загнули. Та його ж там лікував наш український лікар Микола Корпан. Погляньте но, Ватсоне, на це довідкове видання про фах Корпана. Тут написано, що він хірург, онколог і кріохірург. Тож скажіть мені, який стосунок має його фаховий діапазон до проблеми отруєння? Ющенко ж на рак не хворів і хірургічного втручання не потребував. Чому ж лікувався у Корпана? А тому, що йому порадив Плющ. Правильно, Ватсоне. А чому Плющ порадив Ющенку фахівця, який не відповідав його проблемі? І чому Кучма погодився на зустріч Ющенка зі Смєшком? Отож тут багато є запитань, на які немає логічної відповіді, якщо не знати про те, що відбувалося під килимом.